Вишивання сорочки з давніх давен увійшло в життя народу. Наш народ ставився до вишиванки як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, береглися як реліквії. Вишиванка – це символ здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, порядності і чесності, любові та святковості. Вишиванка не просто елемент етнічного одягу, це ціле багатство нації, яке несе у собі глибинний смисл. Вишиті орнаменти таять в собі зашифроване послання наших предків, які використовували вишиванку в якості оберега. Вишиванка для українців не просто традиційний предмет народного одягу, це символ українства, ознака належності до нашої великої нації, уособлення багатих традицій та любові до рідної країни. Про вишиту сорочку знімають фільми, її оспівують в піснях та поетичних рядках, і все це не може залишити байдужим жодного з нас. Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадку.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Я вишию сорочку кольорову, і гордо в ній по світу я піду.
У ній зустріну пору світанкову, і світле щастя я у ній знайду.
Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої.
Для себе в Бога нічого не прошу, все, все в мене є, і гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні річки, озера сині, чисті небеса.
Я син землі від роду навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українка, з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу.
Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу.
Історію, традицію, пісні і правдиве слово дому Кобзаря.
Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде наша зоря. Серця мого співанка хрестиком вишита вся.
Символ душі вишиванка, в ній Україна моя.
Творець вишиванки моєї, то код генетичний її.
Всі візерунки країни зібрано на тім полотні.
Ниточка чорна, червона, тую сорочку плетуть.
То України корона, дух і душа в ній живуть.
Хрестик червоної нитки, символ любові краси.
Чорні то долоньки вітки, плач то і сльози журби.
Чорна уся від неволі, панщину в'яже тяжку, і прошиває у долю, питає сорочку мою.
Та укріпилася воля і піднялись кріпаки.
Духом розшилася доля, волею рве ланцюги.
Вже помінялася ника, зникла, ж... зникла печаль і журба.
Пишна і червона калина на вишиванку лягла.
Там проростає калина, тихо колишиться мак.
Тільки настане неділя, сорочку свою одягну.
То до любові стежину хрестиком в'яжеться так.
Духуй душі мені весілля, радуй душу мою.
На ній Україні просторі, що крила вдягають душі.
Барвисті квітучі узори звеличують душу мені.
Вдіну свою вишиванку, дух підіймається мій.
Буду в ній в мирнім світанку, там, де нема вже війни.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі.
І кожному в ній незручно і красиво.
Вдягнути ж вишиванку поспіши.
Вдягнемо, друже, вишиванку. Наш чарівний український світ.
Не для когось, не для забаганки.
А для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванку, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих.
І один з нас буде отаман.
Гордо йди у ній по світу. Та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко у зеніті. Ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долина.
І річечка маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна.
І мати, і батька, пам'ятай про це.
Одягнім і в свята, і в неділі, за потреби в будень одягнім.
І відчуєм ворога безсилі, зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ.
Молодих відважних дужих у єднанні на сто тисяч літ.
І хліб на вишиванні рушникові, і пісня, що до серця пролягла.
І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Славна, віками і епохами обрана, моя кохана, ненько Україно, барвиста ти і калиново вишивана.
Ладо моя співоча солов'їна, твої скарбниці українського народу, сорочка вишиванка, символ роду.
Ту вишивану неповторну дивну роду для нас принести з історії віків.
Скіфи трипільці, вихідці із мого роду, там корінь нації від козаків.
Мужній і героїчний подвиг роду. За мир, за волю, правду і свободу. Вберуся гордо я в ту витончену вроду, у найдовершеніший символ оберіг.
Там долю для дитини вишивала мати, щоб на життя її коронувати.
Сорочка вишиванка – то паспорт дивосвіту, там проквітає магія країни.
Сорочка – це візитівка, що презентує світу минуле та сьогодення України.
Сьогодні всьому світу він диктує моду, що генетичним кодом серце ліг.
І гідно представляє славний мій народ. Вберуся в історичний нації дрес-код.
У вишиванці вийду в благодатний ранок, вільної волі в нього попрошу.
Миром палаючи, я обійму світанок, щедротами Вкраїну одарю.
Вишиту червоними і чорними нитками. Країно вільна, я тебе люблю.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй ласку і тепло душі. І чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вишиванка – символ України для кожної великої родини. Наша історія та мама залюбки вдягаємо її
знову! Тече вода, тече бистро, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, вода, вода, грай, грай, тебе грай, танок твій жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, квіти дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах води, хай розділять вони радісний сміх. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Подивись, як там у скелю б'є вода іскриста. Ти зроби мені крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, що тобі, дівчино мила, вони красно грають.